Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. На цьому каналі ми з вами розглядаємо як відео з теорією, так і з готовими розв'язками прикладів з різних підручників. Сьогодні черга підручника «Математика Істер», десятий клас, алгебра і початки аналізу та геометрія, рівень стандарту. І для тих, хто вивчає вже третій розділ координати і векторів у просторі, і дванадцятий параграф, який називається «Вектори у просторі. Дії з векторами». Так от, для тих, хто вивчає цей розділ, пропоную сьогодні подивитись розв'язок прикладів дванадцять один, дванадцять чотири і дванадцять шість. Якщо вас цікавить теорія на тему вектори у просторі, то дивіться посилання в описі до цього відео. Я буду рада, якщо ви заглянете і подивитесь, які ще є на моєму каналі відео на цю тему, і ознайомитесь з теорією. І так, вперед. дванадцять один. Запишіть усі вектори, які зображено на малюнку дванадцять одинадцять. Ось зображений у нас такий малюнок. Відмінність в тому, що це вже вектори в просторі, тобто є якась площина альфа, є якісь вектори, які належать їй, і є якісь вектори, які не належать їй. Но це не важливо в нашому випадку. Головне розуміти, що вектором називають відрізок, для якого визначено напрям, тобто це не просто відрізок А Б, а якщо є ще стрілочка, що вказує, куди прямує цей вектор, тобто є початок і кінець у якогось відрізка, то це вже вектор. От ми повинні з вами знайти всі відрізки, які мають конкретно напрям. І головне ще, що ми повинні вказати спочатку початок вектора, а, а потім кінець. Кінець, нагадаю, куди йде стрілочка. Так от, на малюнку зображені ось такі вектори. Дивіться, А Б, один, потім Б К, потім Т Ф, Ф С і П маленьке, стрілочкою вгору. Зверніть увагу, вектори позначаються як літерами заглавними, що вказують відрізок, початок відрізку, кінець відрізку, і над ними або рисочка, або стрілочка, або вектори навіть можуть позначатись просто літерами латинського алфавіту, А, Б, С, Д і так далі, ось у даному прикладі П маленьке, без початку і кінця, але просто це відрізок, який має напрям, і позначений маленькою літерою П, стрілочкою на горі. Ось такі ми знайшли вектори на цьому малюнку. Йдемо далі. Позначте точки P, Q, R, що не лежать на одній прямій, проведіть вектори P Q, Q R і P R. Позначимо точки, які нам вказано. Дивіться, точку P, просто в просторі точки, точку Q і точку R. Тепер нам сказано Що треба провести вектори. Нагадаю, що вектором називають відрізок, для якого визначений напрям. І ось ця літера – це початок відрізку, ось ця літера – це кінець відрізку. Значить, тоді, якщо сказано, що треба провести вектор пі кю, то початок у нього в точці P, ось цій, а кінець у точці Q. Проведемо такий відрізок, тобто з'єднаємо ці точки і напрям поставимо до точки Q. Далі сказано ще провести кю ар. Дивимось, у кю ар початок, значить, у точці Q і кінець у точці R. З'єднуємо точки Q і R і напрямок ставимо до точки R. Це і буде вектор кю ар. І третій вектор, дивіться, пі ар. У вектора пі ар початок, відповідно, у точці P, кінець у точці R. Дивимось, початок у точці P, значить, починаємо ми з точки P і направляємо цей вектор до точки R, тобто стрілочка йде до точки R. Ось таким чином ми побудували три вектора. Задача дванадцять шість, А Б С Д прямокутник, заданий малюнок дванадцять чотирнадцять. Запишіть усі пари рівних векторів, перше і друге рівних за модулем, але протилежно напрямлених векторів. Давайте згадаємо, що таке рівні вектори. Ненульові вектори називають рівними, якщо їх модулі рівні між собою і вони співнапрямлені. Це дуже важливе визначення, тому що в рівних векторах направлення йде обов'язково в одну сторону. Вони можуть бути однакові, якщо по довжині, але різно направлені, вони не є рівними. Так от, давайте взагалі глянемо на умову задачі, які тут є вектори в цьому прямокутнику, тобто задані нам, намальовані. Дивіться, А Б – один вектор, С Д – другий вектор. Це протилежні сторони прямокутника. Вони рівні, подивіться, тому що рівні протилежні сторони прямокутника. Але що відбувається з направленням? А Б дивиться вектор вгору, а С Д дивиться вниз. Значить, це не будуть рівні вектори, хоча вони рівні по довжині. Дивимось далі. Діагоналі прямокутника розділені точкою О, і ми знаємо, що відрізки, на які ділить точка О діагоналі, вони рівні. І позначені такі вектори. Дивіться, Б О і Д О. Вони всі йдуть до точки О, але направлення куди? Ось цього вектора Б О вниз дивиться, а вектора Д О вгору. Значить, вони рівні за модулем, але протилежно напрямлені. Значить, вони не є рівні. І ще одна пара показана. Дивіться, інша діагональ А С поділена точкою О на два рівних відрізки. І А О, ми бачимо вектор, і О С. Вони рівні за довжиною, і вони дивляться в одну сторону, тобто вгору. Значить, ось це і є пара рівних векторів. Значить, рівні вектори – це О С і А О, тому що відрізки А О і О С рівні, і дивляться вони в одну сторону, тобто є співнапрямленими. Тепер друге завдання. Випишіть рівні за модулем, але протилежно напрямлені вектори. Ми вже про них поговорили, давайте ще раз глянемо. Рівні за модулем – це ті, які мають однакову довжину, але стрілочки дивляться в різні сторони, тобто протилежно напрямлені. Це пара А Б і С Д, це одна пара, і інша С Б О і О Д. Вони рівні за модулем, тобто довжиною, але дивляться в протилежні сторони. Ось такі на сьогодні задачі. Задачі простенькі, тема проста, тому що вивчали ви вектори на площині, і ця тема перекликається з векторами у просторі, тому нічого складного тут немає. Мені дуже приємно, що ви цікавитесь математикою, дивитесь зі мною, розбираєте приклади, і ми будемо поступово ускладнюватись. Надіюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео, то поставте, будь ласка, лайк. А хто ще не підписаний, то підписуйтесь на мій канал і будемо разом розбиратись з новими і новими прикладами. До нових уроків! Все буде Україна!